Весняний луг. Погляньте, люди, яка краса ось тут живе. Летять метелики на квіти, і ніжна музика пливе. Прокинулось усе, радіє, живе, сміється і росте, і сонечко промінням гріє, і від тепла земля цвіте. Вас вітає радо Рахівської гімназії Агітбригада.
Г. Гарні.
Е. Розумні.
І. Ініціативні. М. Непосидючі.
Ми команда Грін! Ми були переможцями обласного етапу.
Наша шкільна агітбригада працює вже котрий рік.
Ми про свою роботу представимо вам звіт.
Ми
Прибираємо шкільне подвір'я.
Ми доглядаємо за шкільними клумбами. Ми
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми
Беремо участь у багатьох конкурсах та акціях.
Ми під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички на шкільному подвір'ї. Ми
Беремо участь в природоохоронній акції «Нагодуй пташок взимку».
Ми
Висаджуємо дерева та кущі.
Ми проводимо роз'яснювальну та агітаційну роботу на захист екології. Ми
Прошу сказати, як природу шанувати.
Погодинно, щохвилинно ми працюємо активно.
Зима – це справжнє випробування для птахів. Вони гинуть не тільки від холоду, а найбільше від того, що їм не вистачає їжі. Ми є учасниками акції «Нагодуй пташок взимку». Учні нашої гімназії розвішують годівнички та підгодовують птахів. Наші учні взяли участь в екологічному конкурсі «Дивовижні тварини сакральних споруд», в якому здобули перемогу та отримали призи. Закликаємо і вас! Не будьте байдужими, допоможіть птахам! Щороку на початку весни в Україні знищується безліч квітучих рослин. В межах всеукраїнської акції «Збережемо первоцвіти» та запобігання екологічної катастрофи учні, члени екологічної агітбригади, провели роз'яснювальну роботу щодо захисту рослин. Те, що ми залишимо для майбутніх поколінь, залежить від нас. Збережімо первоцвіти!
Стало доброю традицією у нашій гімназії висаджувати дерева. Завдяки цьому біля гімназії росте алея берізок. Ми мріємо, щоб наша маленька батьківщина була не тільки красивою, але й охайною. Прекрасною стане наша земля, якщо не тільки учні, а й кожна людина зробить добру справу, посадить хоча б одне дерево. Проводимо акцію по збору макулатури. Бережемо ліс, адже ліси – це наше багатство. Ліси – це зелені легені нашої планети. Тож зробімо добру справу, збираймо макулатуру, бережімо ліси. Є традицією доглядати за кімнатними рослинами. Метою є екологічне виховання, любов до прекрасного, естетичного смаку, дбайливого ставлення до природи. Також ми охоче дбаємо про шкільні клумби, які є окрасою нашої гімназії. Ми висаджуємо квіти, прополюємо та доглядаємо за ними. Учні Рахівської гімназії взяли участь у всеукраїнському благодійному освітньому проєкті Flowers for School, що спрямований на озеленення українських шкіл від квіткових виробників Нідерландів та України. Наймасштабнішою акцією стала всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Протягом року учні нашої гімназії долучаються до сезонного прибирання не тільки території гімназії, але й сільських вулиць. Учасники акції закликають мешканців підтримувати чистоту навколишнього середовища. Ми прийшли у світ, щоб жити, і у світі цім добро творити. Тому ніколи часу не гайте і про довкілля завжди дбайте.